Друзі, всім привіт! Ми зараз в Valencia і знайшли знову для вас класний об'єкт під купівлю та оренду за приємною ціною. Давайте подивимось.
Друзі, всім привіт! Хочемо представити вам на увагу цікавий варіант у Valencia 110 тисяч євро за 53 квадрати. Квартира після ремонту. Ми це бачимо, стіни в порядку. Також перевагою цієї квартири є приватне патіо. Велике патіо, де ми можемо розташувати собі якісь речі. Можливо, треба трішечки тут перемалювати стіни, можемо навіть поставити собі свій власний басейн, барбекю. В принципі, все по вашому бажанню. І ось так виглядає квартира. Вона вітальня з'єднана з кухнею. І далі ми йдемо в санвузол. Ось такий в нас санвузол. В принципі, все в порядку. Інший санвузол у нас в спальні. Дуже дивне рішення, вони не відокремили якось перегородкою, але ми маємо дуже цікаву ванну з гідромасажем. Можливо, в подальшому потрібно буде поставити якусь перегородку, щоб відокремлювати цей санвузол з цією спальнею. Але маємо двоспальне ліжко і шафу.